Наступне питання, дуже важливе для соломи, це логістика. Це, скажімо, те, що перше виникає в голові, помімо всього того, що солома погано горить чи спалюється, це те, що її дорого перевозить, і я з цим також зовсім не згодний. Звичайно, якщо ми будемо возити тракторцями, з прицепами, пульманами, то тоді логістика виходить космічна. Але ж ми не возимо ні палету, ні міндобриво, ні зерно тракторцями, ми возимо її тягачами, фурами з прицепами. Тобто і те саме потрібно робити з соломою. Ось на даній фотографії це також моя вантажівка, і на ній розміщена солома, так як ми її возимо. Тут ще не вистачає одного ряда, бо ми їх складаємо 4 ряда. І виходить, на одну вантажівку влазить 48 тюків з середньою вагою моїх тюків це 250 кг, і виходить, я навантажую 12 тонн. Тобто 12 тонн – це мої перевезення. Ну, якщо у вас є краща тюкувалка, січкарня, яка може ще їх плотніше затюкувати, дотюкувати їх до 300 гривень в одну, до 300 кг в одному тюкові, ви можете навантажити до 15 тонн на фуру. І це вже на логістиці потім не так сильно сказується, це вже нормальне перевезення. Причому, що середнє плече логістичне соломи – це 10-20 кілометрів, тобто 25 може бути максимум. Ніхто не возить солому за 200-300 кілометрів, через що тут також на логістику сильно, щоб спиратися, <clears throat> не варто. Також ось можете бачити табличку відносності вартості тони соломи, кілометрів і навантажування <clears throat> того навантажувача тягача, яку воно везе. Якщо говорити, от за мої показники, ми возили по 12 тонн соломи, середня відстань 20 кілометрів, 20-25. Да, у нас були моменти, коли ми возили за 46 кілометрів з сусіднього району, але, скажімо, це зовсім друга історія, то невелика частина. А так, загалом, скажімо, 100-150 гривень на тоні я витрачав на логістику соломи. Тобто це зібрали з поля, привезли вже на господарство, заскіртували. Ну і знизу бачите відносний показник для звичайного зерновоза. Тобто, якби ми грузили 25 тонн, як звичайний зерновоз, так, різниця є, звичайно, вона фактично може бути в два рази. Але все одно ж ми не возимо солому на далекій відстані, і це не є таким критичним. Тим паче, що вже в нас тоді на господарстві солома досягає ціни 700 гривень. Куплена солома, тільки яка затюкована власною технікою.